Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Зовсім нещодавно ми з вами святкували свято Нового року. І я впевнена, що під ялиночкою ви знайшли свій подаруночок. Дітки, а комусь подарували на Новий рік іграшку? Я так і думала, тому сьогодні хочу поговорити з вами про іграшки. Дітки, а як ви думаєте, у світі є багато іграшок? А кому потрібні іграшки? Так, діткам. А де можна побачити дитячі іграшки? В магазині, на вулиці, на дитячому майданчику. Іграшки бувають різними, є м'які іграшки звірята. Дівчатка люблять гратися ляльками. Ну а хлопчикам подобається техніка, тому хлопчики часто вибирають собі для гри машинки. Є спортивні іграшки, є будівельні. Також існують музичні іграшки. Існує дуже багато різноманітних іграшок. Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву казочку про хлопчика Дмитрика та його іграшки. Слухайте уважно. Жив був хлопчик Дмитрик, який дуже любив гратися іграшками, і було в нього багато-багато різних іграшок. Був у нього жовтий паровозик, пухнастий ведмедик, біленький зайчик, пожежна машина, маленька дудочка та великий барабан. Настав вечір і прийшов час лягати спати. До кімнати зайшла матуся і сказала Дмитрикові, що перед сном потрібно обов'язково скласти іграшки на місця. Але Дмитрик завередував, сказав: "Ні, матусю, я не хочу сам складати іграшки, краще ти поскладай їх за мене". Матуся сказала: "Добре, Дмитрик, я складу іграшки за тебе, але іграшки можуть образитися і піти від тебе". Іграшки дійсно образились на Дмитрика. У-у-у, я краще поїду в дитячий садочок, загудів паровозик.
О-о-о, а я піду в ліс жити, заричав ведмедик. І-і-і, я теж піду в ліс жити з ведмедиком, сказав біленький зайчик. Бі-бі-бі, а я поїду іншого хлопчика знайду, загуділа машинка. Ду-ду-ду, і я до хлопчика піду, заспівала дудочка. Бам-бам-бам, і я піду від Дмитрика, загуркотів барабан. Ні, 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 не йдіть, закричав Дмитрик і почав швидко збирати свої іграшки та розставляти їх на поличці в шафі. І з того дня Дмитрик завжди прибирав свої іграшки. А ви, дітки, прибирайте свої іграшки? Для того, щоб ваші іграшки на вас не образились, давайте вивчимо правила, як треба поводитись з іграшками. Перше правило – не ламай іграшки. Поділись іграшками з другом. Пограв, прибери іграшки. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яке свято ми з вами нещодавно святкували? Так, Новий рік. Чи сподобалась вам казочка про Дмитрика? А які іграшки були в Дмитрика? Так, жовтий паровозик, пухнастий ведмедик, біленький зайчик, пожежна машина, маленька дудочка та великий барабан. А скажіть, чи потрібно складати іграшки? Потрібно, так. А чи можна ламати іграшки? Не можна. А іграшками треба ділитися? Так, потрібно. Малята, мені дуже цікаво, чи є у вас улюблена іграшка. Якщо є, можете присилати мені фото з нею, я подивлюсь. Дітки, хоч би якими не були ваші улюблені іграшки, великими чи маленькими, новенькими або купленими давно, слід пам'ятати про дбайливе ставлення до них, адже іграшки – наші друзі. А наше заняття на сьогодні завершено. Дякую за увагу. До побачення!